Облрада з другої спроби таки відкрила шлях для адміністративно-територіальної реформи. На позачерговій сесії депутати схвалили проект перспективного плану формування території громад області. Іншими словами, згодом відбудеться об'єднання багатьох сіл та селищ у фінансово міцніше територіальне утворення. Це, у свою чергу, забезпечить у майбутньому їх спроможність самостійно за рахунок власних ресурсів вирішувати питання місцевого значення, зокрема покращити якість надання адміністративних, соціальних, громадських послуг. У проєкті поки залишається 81 спроможна громада. Однак такий варіант не остаточний. За прийняття проекту проголосувало 59 депутатів з 69.
Ми дійсно зробили дуже важливий крок для того, щоб ті громади, які на сьогоднішній день визріли для цього об'єднання, дати можливість рухатись вперед. По решті громад, по яким є питання, далі рухатись, напрацьовувати рішення подальшого об'єднання.
Стосовно проекту перспективного плану у депутатів питань не виникло. А от щодо високих тарифів на житлово-комунальні послуги і нестачі грошей на зарплати бюджетникам, обранці вирішили звернутися до президента, Кабміну та Верховної Ради. Попри наповнення місцевих бюджетів, до кінця року бракує 200 мільйонів гривень.
У вересні, жовтні більшість районів області також будуть мати з цим проблему. Я хочу, щоб ми підтримали це звернення, щоб в Києві знали, що у нас є гостра потреба, і підтримали нашу Чернігівщину.
Наостанок позачергової сесії депутати облради привітали своїх 15 колег-медиків, а також усіх медичних працівників із професійним святом.